Бункерна миршава міль п'є кефірчик.
А, чи то ряженка була? Це ти про шматок з того шоу під назвою «Оближимо царя». Не бачила? Там Путін водив квартирою екскурсію по своїй одній з квартир.
Да. Боже, це було щось.
Оближимо солоденького, да?
Старий крихкий показував якісь апартаменти, в яких воно нібито живе, в яких воно біда. Я не знаю, яким треба бути. От сиди, я сам відкрию для того, щоб повірити, що все це правда.
Ні, так він ще розповідав про свої антиматеріальні цінності, мовляв, не в грошах щастя, на фоні отої золотої ліпнини там кров з очей.
Да, ну, конечно, конечно.
Кажу тільки правду, правду і нічого, крім правди.
Да, і на піаніно, да.
Вся правда у Артема Івченка в новинах з боліт. Та?
Вітаю, це новини з боліт. На Росії чергове ноу-хау фронтової підтримки, скажімо так. Школярів там змусили виготовляти чебурашок, яких волонтери з гордістю відправляють на передову, мовляв,
Іграшка стала оберігом. Бійці сказали, чебурашок ворог боїться.
цікава стратегія, тільки от як вона працює, вам ясно? Бо мені нічого не ясно. Але факт залишається фактом. А ще кажуть, що в РФ відсутня військова інновація. Так ось же вона, чебурашка головного мозку. Тим часом Медведєв або завгосп російської ядерної кнопки вирішив освітити юні уми. На якомусь там марафоні для молоді він цитував зі сцени свої найяскравіші дописи, де фігурують такі фрази, як атлантичні імпотенти, зоологічні виродки, звісно, гавкаючі собаки східної псарні і приготуйтеся зґвалтовані володарі пітьми. Що б це не означало. Може, це нова методичка від Медведєва? Ну, типу, відкриваємо та розбираємо фразу «кровожерливі адепти» і шукаємо в ній глибинну думку. Тільки от яку саме, невідомо. Тим часом російський міністр закордонних справ у перервах між подорожами до Північної Кореї вирішив раптом заговорити про права людини. За його словами, президент України Володимир Зеленський порушує конституційні права російськомовних. Це заявляє чоловік, в Україні якого конституцію змінювали під одного діда, а свободу слова на свободу мовчання. Але далі більше.
Під знаменами нацизму, причому у буквальному сенсі цього слова, підтримуючи антиросійський режим Зеленського, які проводять факельну ходу, які кидають у м'ясорубку бійців із шевронами нацистських дивізій на рукавах.
Ну просто сивочолий маг геополітичної маячні. Знову в ефірі, панове. Все за методичкою. Добре, хоч не Медведєва. От нам цікаво, а до його президента на тему нацизму в нього питань немає? Бо у нас є.
Найбільший націоналіст у Росії – це я.
Роки царювання і склейка.
Націоналізм – це перша стадія до нацизму.
Росіяни, схоже, у вас завівся кріт. До речі, Путін зараз просто головна зірка російського телебачення. Його нещодавне інтерв'ю на Пропаганда ТБ – це щось. Оспівували діда по повній програмі.
Ви завжди холоднокровний, стриманий. Невже ніколи не виникає бажання комусь врізати? Завжди. Я з цим живу, але я з цим борюсь.
Ой, а як з цим бореться вся Україна, він і не уявляє. Коротше, далі Путін почав щось молоти про моральні цінності. <laughs>
В основі нашого самопізнання лежать все ж не моральні цінності, а моральні основи, які є фундаментом і сім'ї, і держави, і майбутнього Росії.
Ну, звісно, моральність – це головне, особливо коли вона оздоблена ліпниною і коштовними меблями. Приготуйтеся, адже зараз ви поринете у новий рівень несмаку, а саме інтер'єр кремлівської квартири Путіна. Не замок у Геленджику, але тим не менш, білий рояль, позолота, повний звездець.
Ви тут часто ночуєте? Останні 3 роки в основному тут. За цим роялем встигаєте грати? Дуже рідко. Бібліотека і спальні. Домашня церква.
Це не житло, а просто шоурум марення про імперію. Тепер, принаймні, все стало на свої місця. Путін просто живе десь приблизно у 1883 році. То головне, аби домашня церква була. Мабуть, щоб гріхи замолювати. Може, це тому диктатора його прихмості нарікли, ну, самі послухайте.
У Росії будь-який державний діяч – це цар. Це цар-батюшка.
Ну, в принципі, з урахуванням того, що на Росії ті батюшки, ну, знаються на розкоші, це має сенс.
Хочете анекдот? Батюшка приїхав у ГАІ на позашляховику і отримує номер. 3 шестірки. Ну, як вам таке?
Ми не дуже здивовані. В цьому ж суть Росії. Поки батюшки катаються на джипах, Путін живе у палаці, його малюють на стінах шкіл.
Вийшло таке витончене графіті в обличчі президента країни.
У якомусь там російському місті народ б'ється за їжу.
Черга за гречаною кашею, всі голодували. Який жах! 3 дні спеціально не їли. Вбивство за кашу!
Краще б вони билися за права людини, але то вже, мабуть, у якійсь іншій реальності. Не в цій точно. З вами були новини з боліт. Не перемикайте.